Китайська компартія, ймовірно, намагається вплинути на американську політику.
The Chinese Communist Party is accused of meddling in U.S. elections.
Недавно громадянина Китаю Яоніна Суня заарештували за звинуваченням у тому, що він діяв як агент Пекіна і намагався вплинути на внутрішню політику країни.
A Chinese national was arrested on Thursday on charges of acting as an illegal agent for Beijing. Yaoning Sun was charged with attempting to influence U.S.
Мін'юст заявив, що Яонін Сунь керував передвиборчою кампанією політика, якого 2022 року обрали до міської ради одного з міст Каліфорнії.
elections. The DOJ said Yaoning Sun was the campaign manager for a politician who was elected in 2022 to the city council of a California city.
Ім'я політика в заяві не назвали.
The DOJ statement didn't name the politician.
Згідно із судовими документами, Сунь намагався просунути до міської ради кандидата з прокитайськими поглядами.
Court documents show plans to promote a city council member aligned with Beijing.
Це посилило занепокоєння з приводу того, що китайська компартія втручається в американську політику.
Sun's alleged activities raised concerns over the Chinese Communist Party's interference in U.S.
Суня також звинувачують у змові з іншим китайцем Чень Цзюнем.
politics. Sun is also charged with conspiring with another Chinese man, Chen Jun.
Минулого місяця Ченя засудили до тюремного ув'язнення за аналогічним звинуваченням.
Last month, Chen was sentenced to prison for similar charges. And in July, Chen pleaded guilty to using Chinese money to bribe federal agents to undermine the spiritual group Falun Gong, which is heavily persecuted in China.
А в липні Чень визнав себе винним у спробі підкупу федеральних агентів з метою підриву діяльності організації Фалуньгун у США. Прихильники цієї школи вдосконалення в Китаї зазнають жорстоких гонінь.
The charges against Sun follow those against a former aide to two New York governors in September, also by the last name Sun, charged with acting as an illegal agent of the CCP.
Нагадаємо, у вересні звинувачення висунули стосовно колишньої помічниці двох губернаторів Нью-Йорка, теж на прізвище Сунь. Припускають, що вона також діяла як агент Компартії Китаю.
The U.S. deported more illegal immigrants in fiscal year 2024 than in almost a decade.
У 2024 фінансовому році США депортували більше нелегальних мігрантів, ніж за останнє десятиліття.
Immigration and Customs Enforcement removed more than 270,000 individuals, a record high since 2015.
Імміграційна та митна служба вислали понад 270 тисяч осіб. Більшість мігрантів відправили назад до Мексики та країн Південної Америки.
Most of them have been sent back to South America, with Mexico leading the list.
Висилали додому й китайців.
So far, the U.S.
Цього року було вже 4 чартерні рейси, на яких депортували понад 400 осіб.
government has used 4 charter flights this year to send more than 400 Chinese illegal immigrants back to China.
За останні 4 роки за президента Байдена до США в'їхало приблизно 11 мільйонів нелегальних мігрантів.
In the last 4 years, an estimated 11 million illegal immigrants have entered the U.S. during President Biden's term. In a race against Chinese influence in the Indo-Pacific, Australia has made a $74 million US deal to enhance police training on the Solomon Islands.
Тепер про протистояння китайському впливу в Індо-Тихоокеанському регіоні. Австралія та США уклали договір, згідно з яким вони проводитимуть навчання поліціянтів на Соломонових островах, які є сусідами Австралії.
This is a Pacific country that is considered part of Australia's backyard.
На це виділять 74 мільйони доларів.
The deal will pay for more police in the Solomon Islands and create a police training center in the island nation's capital.
Угода дасть змогу збільшити чисельність поліціянтів на Соломонових островах і створити центр підготовки поліції в столиці острівної держави.
Australia is competing with China for influence in the South Pacific, and a security deal between the Solomon Islands and China that is already in place.
Австралія конкурує з Китаєм за вплив у південній частині Тихого океану. Китай вже уклав угоду про безпеку зі стратегічно важливими Соломоновими островами.
The agreement has raised concerns among U.S.
Це змусило союзників США непокоїтися з приводу того, що Пекін збирається будувати там військово-морську базу.
allies about the potential for China to build a naval base on the strategically important islands.
Чи передбачає новий договір відмову від китайської присутності на Соломонових островах, поки невідомо.
When asked if the new deal would require the removal of the Chinese security presence in the Solomons, Prime Minister Albanese did not directly answer.
Прем'єр-міністр Албаніс на це запитання прямої відповіді не дав.